25 листопада могутня традиція. До публікації книги «Анонімні алкоголіки» в нашого товариства не було імені. Незначною більшості голосів було вирішено назвати книгу «Вихід є». Один з наших перших членів знайшов 12 вже опублікованих книг з такою ж назвою, і книгу назвали «Анонімні алкоголіки». Так виникли назва книги нашого досвіду, ім'я самого нашого руху і, як ми тепер бачимо, традиція найбільшої духовної значимості. Традиції АА, як вони розвивались, сторінка 35-36. Як часто, починаючи з історичного рішення Біла У в Акрані зателефонувати замість того, щоб піти в готельний бар, вища сила проявляла себе в критичні моменти нашої історії. У ранній період існування АА чи хтось припускав, яку значимість придбає згодом принцип анонімності для всіх нас. Може здатися, що навіть у виборі назви для нашого товариства був присутній елемент випадковості. Богу не чужа анонімність, і він часто є в справах людських під прикриттям таких понять, як удача, випадок або збіг. Якщо анонімність, нехай випадково, стала духовною основою наших традицій, то, мабуть, це Бог діяв анонімно від нашого імені.